Вантажні машини висипають біля контейнерного майданчика. Хочу вас проінформувати, те, що ми вивчаємо ситуацію і досвід інших міст. Самбір, Жовква, Новий Розділ, Золочів, Червоноград, Львів, там і інші міста. Е, такої картини не, не спостерігається, як біля контейнерних майданчиків, щоб лежали там унітази, умивальники, шафи, дивани, ліжка і так далі. Вікна. Тобто там такого не існує, тому що інспекція штрафує за участю дільничних інспекторів і дає результат. Тому ми хочемо комплекс, не там так, щоб інспекція собі сама існує, ми самі, самі собі існуємо, а ми тут з програмою окремо. Тобто весь комплекс, і інспекція, дільничні інспектора, під, комунальні підприємства і мешканці міста, всі загалом повинні тим зайнятися і розуміти, що е, так буде краще. Добре, ну в принципі ми так в загальному все. Є.
Дозвольте, я ще одне добре.
Так.
<clears throat> До речі, я погоджуюся з вашим словом, <clears throat> і було би непогано розробити план-графік спільних дій, щоб залучити і дільничних інспекторів, а то ми так виходить. Ми працюємо тільки з дільничними інспекторами, а от е, комбінат якоби випадає, так стоїть поле зору. Я погоджуюся повністю. І робити от такі от рейди, і крім цього, е, оце от говорять, е, от за час існування буквально два місяці вже складено три протоколи, п'ятдесят один припис. От говорить про свідомість людей. Тобто з ними треба проводити роботу. І було би у мене таке побажання, коли, от, наприклад, працюють так з абонентами, так, вручати їм такі пам'ятки, де буде вказано номер гарячої лінії, е, такі маленькі, як візиточки, номер гарячої лінії, інтернет-ресурсу, сторінки, тобто, щоб люди вже знали. Не, бо хтось слухає радіо, хтось дивиться, хтось в комп'ютері, розумієте? Оце було б дуже погано. І е, дуже, дуже гарно би було, якщо винайти кошти для міста, коли б встановлено, от, наприклад, було ті відеокамери відеоспостереження, тобто вже з фіксацією того можна було зафіксувати ту машину чи того порушника. Тобто, от. Бо у нас був недавно прецедент по Тарнавського. Вроді би люди бачили, а люди бояться підтвердити, бо треба якесь пояснення. От треба ще так з людьми проводити роботу. Я з вами погоджуюся. А